Сезон тихого полювання розпочинається в травні і триває до пізньої осені. Олексій збирає гриби з дитинства. Каже, аби до корзини не потрапили отруйні, потрібно вивчати відповідну літературу, щоб відрізнити безпечний гриб від небезпечного.
Їстівні гриби, вони не мають якогось такого яскравого забарвлення. Тобто або вони блідонькі, або навпаки такі яскраві мають вигляд. Якщо на білих, то саме подібне до них, це сатанинський гриб його називають. Він дуже подібний по зовнішньому вигляду, але він має яскраві такі червоні вкраплення на ніжці гриба. Ну, єдине це джерело — це література і все, що по телебаченню. Тобто і досвід, тому що без досвіду ти ніколи не можеш відрізнити одне від іншого.
Триває другий період дозрівання грибів. Цього місяця умови для росту більш сприятливі. Земля достатньо прогрілася та частіше випадають дощі. В цей час ростуть білі гриби, підберезники, підосичники, печериці та лисички. Медики кажуть, що при отруєнні грибами необхідно відразу звертатись до спеціалістів, адже є смертельні випадки.
До нас звернулося сьогодні двоє людей, яких є велика підозра на отруєння блідою поганкою. Зараз ми проводимо процес діагностики та одночасного лікування. Загалом за останні роки кількість отруєнь, важких отруєнь грибами дещо зменшилася, але за період з 97 по 2013 рік у нас лікувалося 117 чоловік з отруєнь блідою поганкою. Третина з них померла, 33%, на жаль, померли.
Ті, хто не йде по гриби до лісу, прямують на місцеві ринки. За вихідні дощу не було, тому тут їх не знайти. Інша справа – стихійна торгівля поблизу доріг. Продавці відразу покидають робоче місце, коли наближається камера. За словами Олега Лигуна, найчастіше на Прикарпатті отруюються мухоморами та блідими поганками. Медики та грибники закликають ретельно обирати те, що кладете собі до корзини. Вікторія Ковцун, Роман Булелик, ТРК «Карпати».